Алоха, друзі! десять матчів відбулось минулої ночі в Національній баскетбольній асоціації. Дуже багато цікавих подій, гарячих перформансів та, звісно, красивих хайлайтів. Тому не затягуємо, а краще все це з вами розглянемо. Хоукс приймають Phoenix Suns, Янга не взяли на All-Star, тому очікувалося, що він буде агресивним, злим і захоче довести, що він дійсно гравець зіркового рівня. Тим паче, подивіться, хто в будівлі. Джуліус Ірвінг, легенда Ен Бі Ей. Ну а Трей Янг починає з втрати. Фінікс натомість класно розкидують у відриві. Бредлі Біл бачить Кевіна Дюранта, проти якого там був Дежонте Мюррей, звісно, він йому не завадить. Щоправда, Трей Янг на цьому не зупиняється, робить перехоплення у Девіна Букера. Так, не часто побачиш Трея в захисті, а от в нападі він дійсно вражає. Він починає лупити свої триочкові з логотипа, і коли у нього таке залітає, то він створює купу простору для партнерів. Ось тут, подивіться, він стягує на себе увесь захист, і у фарбі взагалі нікого. Оконгву туди дуже легко вривається. Трей йому віддає передачку на тарілочці, Оконгву набирає п'ятнадцять очок, сім підбирань і один пошкоджений ніс Бредлі Біла в цьому прориві. Ніс у Бредлі і так до цього був зламаний, і тут ще зверху прилетіло. Бредлі набирає чотирнадцять очок, десять підбирань, щоправда, він на майданчик ще сьогодні повернеться. Тим часом Трей Янг майже з середини майданчика, триочковий, easy. Трей влучає сьогодні сім із одинадцяти здалеку. Ось тут знову стягує підстраховку. Скидка на Капелу, вже десять очок різниці. У Фінікса сьогодні дуже просідає лава запасних, а от стартова п'ятірка в порядку. Девін Букер дає двадцять чотири, дуже добре влучив. Далі класний рух м'яча від Фінікса. Кевін Дюрант сьогодні дає тридцять п'ять очок, п'ять триочкових, вісім підбирань, вісім асистів. Але Санс до цього всього допускають шістнадцять втрат, і Атланта ще робить ривочок на кордоні третьої та четвертої чверті. Янг і влучає чудово, і передачки роздає. І допомога у нього сьогодні непогана. Дежонте дає двадцять два очки, Джонсон дає шістнадцять, Богі двадцять три з лави запасних. Ну а Янг насипає тридцять два плюс п'ятнадцять асистів. Це була третя поспіль перемога для Атланти. Міннесота Тімберволвс приймають Орландо Меджик. З обох сторін є учасники цьогорічного All-Star Пауло Банкеро з однієї сторони, Ентоні Едвардс та Карл Ентоні Таунс з іншої. Ну і результативної гри очікувати було не варто. Це дві захисні команди, дуже габаритні, дуже атлетичні, і ніхто сьогодні не набрав навіть ста десяти очок. У Міннесоти Ентоні Едвардс сьогодні дуже вправно атакує на старті. Він вже робить у першій чверті перевагу вовків двозначну, але далі у середині другої чверті він ось в цьому епізоді наступає на ногу Венделу і отримує ушкодження правої ноги. Досить рідко таке можна побачити, адже Ентоні Едвардс – це просто залізна людина, яка майже не пропускала матчів за усю свою кар'єру в Ен Бі Ей. Тим часом його партнери намагаються не просісти.
Карл Ентоні Таунс дає дев'ятнадцять очок, але аж шість втрат. Набагато краще виглядає Руді Гобер, у нього двадцять два плюс шістнадцять підбирань. Щоправда, двозначна перевага тримається не дуже довго. Маркел Фульц вже у другій чверті скорочує до мінус п'яти. Далі третя чверть. Доброго вечора, здрастуйте! Ентоні Едвардс вже повертається до гри. Він просто монстр, але Міннесота допускає сьогодні сімнадцять втрат. І завдяки тиску на м'яч від Орландо вони вже досить поруч. Пауло Банкеро набирає сьогодні двадцять три очки, шість асистів. Ентоні Едвардс наче ніякого не було взагалі ушкодження. Дуже складні очки набирає у проході, у нього двадцять два. Знову вовки мають невеличке лідерство, але гості продовжують тиснути. Франц Вагнер набирає дев'ятнадцять з п'ятьма асистами. Плюс вони прекрасно пам'ятають, як в своєму останньому матчі проти Міннесоти вони влетіли мінус тридцять. Тому дуже хочуть реваншу, і вони вже в лідерах. Ентоні Едвардс у відповідь скорочує відставання до всього лише одного володіння, і воно зберігається до останніх секунд у четвертій чверті. Макденіалс не влучає здалеку, але одразу є підбирання. Передача на Майка Конлі. Майк на перемогу, але також не влучно. І ця поразка вовків робить ще більше інтриги на заході. Детройт Пістонс приймають Лос-Анджелес Кліпперс. Кавай і Джордж, два олстари у складі Кліпперс, чи не найкращої команди останніх двох місяців, яка сьогодні на старті допускає кілька нетипових помилок у захисті, і вже раннє лідерство мають Детройт. Там, подивіться, Боян Богданович сьогодні гарячезний, плюс Джейден Айві набирає двадцять вісім очок і вісім двадцять два рахуночок на старті. Кавай у відповідь каже: ну все, дякую, подивились і досить, і пішов скорочувати відставання. Леонард набирає двадцять одне очко тільки за першу половину і вже робить мінус три середньої дистанції у першій чверті. Далі з лави запасних виходить у Кліпперс просто згусток енергії в особі Рассела Вестбрука, якраз він гатить у відриві згори. З іншої сторони у Пістонс якось намагається тримати їх новачок Маркус Сасер. Подивіться, класно розбирається із Расті на дриблінгу. Сасер дає сьогодні двадцять одне очко, п'ять із шести здалеку. І одразу отримує респект від Рассела Вестбрука, хоча цей респект виглядає як просто ляснув чувака по голові. Тим часом Кавай продовжує феєрити, влучає здалеку в обличчя Богдановичу, і каліфорнійці йдуть лідерами на перерву. Далі у третій чверті Пол Джордж набирає свої легенькі вісімнадцять очок, сім асистів за двадцять сім хвилин на майданчику. Все-таки чувак після травми. Але в обох команд сьогодні дуже добре летить здалеку. Боян Богданович насипає шість із дев'яти триочкових, у нього двадцять шість очок.
Далі Кейд Каннінгем робить дабл-дабл з асистами і скорочує всього лише до мінус одного. Але при цьому Детройт допускають шістнадцять втрат, а Кліпперс – це не та команда, проти якої зійде з рук ось така кількість втрачених можливостей. Тому знову перевага відчутна. Рассел Вестбрук сьогодні неймовірний з лави запасних, дає двадцять три очки, дев'ять асистів. Також з банки Норман Пауелл дає хорошу ефективність, у нього п'ятнадцять очок. Ну а найрезультативнішим стає Кавай Ленард, у нього тридцять три, більше сімдесят відсотків реалізація, шість із восьми триочкових. Ну і далі, коли вже гра була зроблена, Рассел Вестбрук ось в цьому епізоді стає двадцять п'ятим гравцем в історії Ен Бі Ей, хто пересік відмітку в двадцять п'ять тисяч набраних очок за кар'єру. Харден, до речі, також цю відмітку пересік ще місяць тому, ну і це була чергова перемога для Кліпперс. Денвер Наггетс приймають Портланд Трейл Блейзерс, другі сьогодні без Джеремі Гранта та все ще без Шейдона Шарпа, тому діючі чемпіони вже на старті, не гаючи часу, одразу агресивні. Джамал Мюррей все-таки з другої спроби влучає цей триочковий. Далі Нікола Йокіч після перехоплення запускає у відрив Аарона Гордона, той подивіться, як амплітудно б'є згори, яка красива мельничка. У Гордона сьогодні вісімнадцять очок, вже була двозначна перевага для господарів. Джамал Мюррей також сьогодні чудово роздавав передачки, ось одна із них на Деандре Джордана. Деандре набирає свої єдині два очки у цьому матчі, але в цілому лава запасних у Денвера просідає. Тому Йокіч продовжує працювати на рівні ем ві пі, він набирає очки, далі він підбирає і набирає очки. Він сьогодні дуже багато підбирає і набирає очки, і передач також роздає тонну. Проти нього взагалі нічого майже не працює в захисті, тому що Йокіч абсолютно унікальний чувак, таких, можливо, не було навіть за всю історію ен бі ей. Щоправда, у Портленда є Скут Хендерсон, який почав сезон не дуже добре, але зараз дуже і дуже непогано спрогресував. Скут набирає тридцятку з лави запасних, з хорошою реалізацією. Анферні Саймонс додає двадцять дев'ять і скорочує всього лише до мінус п'яти відставання Портленда, але з іншої сторони майже два трипл-дабла оформили лідери. Джамал Мюррей набирає тринадцять плюс дев'ять підбирань плюс десять асистів, ну а Нікола дає двадцять сім, двадцять два підбирання і дванадцять асистів. Черговий шедевральний перформанс, ну і після п'ятдесяти матчів Наггетс показують такий самий показник, як і минулого року, коли вони стали чемпіонами. Оклахома Сіті Тандер проти Шарлотт Хорнетс, тобто одна із найкращих команд ліги проти Шарлотт Хорнетс. До того ж травмованих Шарлотт Хорнетс вони перші дві з половиною хвилини навіть не змогли набрати очок. З іншої сторони, Шей Гілджес Олександр сьогодні просто фантастично виглядає у транзиції, відволікає усю увагу на себе і класна скидка на Чета Холмгрена, який, до речі, блокшотом і розпочав цю атаку.
дванадцять п'ять раннє лідерство вже є для О К С. Далі Шей відпрацьовує в захисті, робить перехоплення, він лідер в Ен Бі Ей за перехопленнями і просто чарівний євростеп у відриві. Він за першу половину набирає вісімнадцять очок, сім асистів, чотири перехоплення і три блокшоти. Оклахома реалізує сьогодні майже сімдесят відсотків з гри перед перервою. І, звісно, саме звідси у них плюс тридцять перевага вже у другій чверті. Далі Шей Гілджес Олександр, чергове перехоплення і шикарна передача за спиною на Кейсона Уоллеса. І Оклахома наче сьогодні без Джейлена Уільямса, другого скорера в команді, без Айзеї Джо, найкращого шутера в команді, але це взагалі сьогодні не відображається на грі проти аутсайдерів. Чет Холмгрен дає шістнадцять очок, шикарна реалізація. Ну і Шей Гілджес Олександр тридцять одне очко, дев'ять асистів, п'ять перехоплень. І шершнів відправили додому побитими. Індіана Пейсерс приймають Сакраменто Кінгс, Тайріс Халібертон та Домантас Сабоніс, два гравці, яких свого часу ці команди обміняли один на одного. І це була прекрасна угода, яка стала вигідною для обох сторін. Ну і звісно, Сабоніс та Фокс сьогодні супер мотивовані тим, що їх не взяли на матч усіх зірок. Вони налаштовані всім показати, що дарма цього не зробили. З іншої сторони, Паскаль Сіакам дає двадцять два очки. Тайріс Халібертон приносить чотирнадцять, щоправда, грає все ще на обмежених хвилинах. Індіана трошечки попереду, але в той же час вони допускають сьогодні двадцять дві втрати. Плюс через відсутнього Тернера їм дуже не вистачає габаритів, тому з іншої сторони Сабоніс продовжує булити. У Сакраменто сьогодні чотири людини набирають двадцять і більше. Ось, наприклад, Малік Монк класно данчить, в нього з лави запасних двадцять три очки, двадцять п'ять додає Дарон Фокс і вже робить плюс чотирнадцять для Сакраменто у третій чверті. Далі Харрісон Барнс вмикається, у нього двадцять два поінти. Ну і Сабоніс, він сьогодні просто шикарний, двадцять шість очок, одинадцять підбирань, сім асистів. Це був тридцятий поспіль дабл-дабл для Сабоніса, яким він встановив новий рекорд франшизи, побивши таким чином попередній рекорд, який ще колись давно встановив Оскар Робертсон. Ну і як би з іншої сторони у Індіани не намагався Бенедикт Метюрін, який набирає сьогодні тридцять одне очко, він виходить у старті, він скорочує до мінус дев'яти, але не ближче. Домантас Сабоніс і Малік Монк ставлять крапку у цьому поєдинку, ну і це була п'ята перемога королів за останні шість поєдинків. Бандо, як завжди, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу дуже потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі. Ну і в телеграм-канал Гейм Севен усіх запрошую. Там є новини, цікаві факти і розіграші проходять саме там.
Вашингтон Візардс приймають Майамі Хіт. Майамі нарешті перервали свою суперзатяжну серію поразок. Сьогодні є всі шанси, щоб виграти вдруге поспіль, адже в суперниках Вашингтон Візардс. І Адебайо дуже агресивно починає з передачки Тайлера Хіро, алеюпчик. Далі ще один алеюп, але на цей раз передачки Террі Розіра. У Адебайо сьогодні двадцять очок, чотирнадцять підбирань. І в обох сторін сьогодні взагалі не летить з дистанції, але ж Вашингтон найгірша за підбираннями команда в лізі. Ось черговий ребаунд на своєму щиті віддають, і Джиммі Батлер завершує. Він майже не промахувався сьогодні, але Візардс дуже непогано видають першу половину. Корі Кісперт влучає шість триочкових, дає двадцять шість очок. Далі Дені Авдія додає п'ятнадцять плюс вісім підбирань. Вони навіть відчутно так попереду, але Майамі вмикаються ще дужче. Батлер перехоплює, постачає передачку Бему Адебайо. Далі у кінці першої половини Джиммі Батлер буквально на останніх секундах триочковий сиреною. Бем! Влучно! Батлер дає сьогодні двадцять чотири очки із реалізацією сімдесят відсотків. Додає дев'ять підбирань, хороша передачка на Хакеза. І Майамі потрошки виходять в лідери. Далі Террі Розір все ще намагається знайти свою роль у команді. Він знову майже все змазав, але набрав п'ятнадцять очок і в цілому зіграв дуже і дуже непогано. Кевін Лав. Ось то сьогодні просто неперевершений. За п'ятнадцять хвилин дає дабл-дабл, тринадцять очок, десять підбирань. Тайлер Хіро додає п'ятнадцять і Хіт таким чином виграють вдруге поспіль. І сподіваються, що серія поразок була лише двотижневою слабкістю. Мемфіс Грізліс проти Golden State Warriors. У Мемфіса величезна кількість травмованих гравців. ГСВ мають цим якось користуватися, адже все ще мають шанси на потрапляння до постсезону. Ну і Стефен Каррі одразу береться за діло, насипає здалеку, йому круто допомагає сьогодні, мабуть, найстабільніша людина в ГСВ останнім часом. Це Джонатан Кумінга, який неймовірний за красою постер, атлетизм у чистому вигляді. Ведмеді вже все так само тягне Трипл Джей, він єдиний здоровий гравець стартової п'ятірки, набирає двадцять сім очок, але очевидно, що ведмедям не вистачає таланту та якісних гравців, аби боротись на рівні. Кумінга тим часом грає взагалі на іншій швидкості, наче гра для нього занадто повільна, він набирає шість із шести у другій чверті. Грін та Каррі тим часом роблять перевагу вже двозначною. Далі новачок Брендін Подзємський, я не знаю, можливо, перетворився на один день на Кріса Пола. Адже класна передачка на Томпсона, потім ще одна класна передачка на Луні. ГСВ дуже впевнено йдуть, стримують добре ведмедів у захисті. Клей набирає сьогодні чотирнадцять очок, ось якраз з класної передачі від Кумінги. Далі Кумінга і Подзємський біжать у відрив, і там вигадують симпатичний алеюпчик. У Подзємський сьогодні дванадцять очок, чотирнадцять асистів, жодної втрати. Він найбільш плюсовий гравець у команді. Кумінга додає двадцять дев'ять з шикарною реалізацією. Ну і пізніше наразі найнижчий гравець ен бі ей Джейкоб Гільярд ставить блокшот Стефану Каррі. У Гільярда сто сімдесят три сантиметри Зросту. Він проводить сьогодні найкращий матч у кар'єрі, шістнадцять очок, але Стеф все-таки відповідає, ставить крапку у цьому поєдинку. У нього двадцятка, шість підбирань, шість асистів. Дуже важлива перемога для Г С В. Х'юстон Рокетс приймають Торонто Репторс. Фред Ван Вліт вперше грає проти своєї колишньої команди, за яку провів перші сім сезонів Національній баскетбольній асоціації. Тому має сьогодні додаткову мотивацію. Колишню команду завжди хочеться виграти. Далі Шенгюн просто монстр. Сьогодні хазяйнує у фарбі Репторс. І хоч Х'юстон мають негативний баланс перемог, але все ще є одним із топових захистів. Тому Рокетс вже на невеличкій перевазі. Там Амен Томпсон класно завершує згори, у нього дев'ятнадцять очок. Ван Вліт закриває першу чверть із сиреною на плюс чотирнадцять для Рокетс. У них сьогодні лава запасних приносить сімдесят очок. Ось, наприклад, Кем Вітмор сьогодні дав найрезультативніший матч у кар'єрі, двадцять п'ять поінтів. Іначе Скотті Барнс з іншої сторони намагається щось протиставити усіма силами. У нього двадцять вісім очок, Квіклі набирає двадцять п'ять, але Рокетс вже було не спинити, вони набирають вісімдесят чотири очки тільки із фарби. Влучають майже шістдесят відсотків з гри. Альперен Шенгюн сьогодні просто неперевершений. двадцять чотири очки, тринадцять підбирань, вісім результативних передач, влучаючи більше сімдесяти відсотків з гри, і все це за три чверті. Тому що в четвертій чверті перевага вже була занадто великою для ракет. Грали вже тільки резервисти, ну і, як бачите, грали дуже і дуже ефектно. Сан-Антоніо Спьорс приймають Нью-Орлеанс Пеліканс, два феноменальних гравці з точки зору своїх фізичних можливостей. Зайон Уільямсон проти Віктора Вембаньями. І Вембі робить сьогодні величезний обсяг роботи на майданчику. Він і очки набирає, і підбирання бере, і передачки також роздає. Ось в наступному епізоді непоганий пас на Тре Джонса, зазвичай виходить навпаки. Тре дає сьогодні двадцять очок, Сан-Антоніо попереду. У відповідь Зайон Уільямсон показує свої сильні сторони, буквально один бамп у захисника, подивіться, і він вже не захисник. Далі те саме він буквально робить із Віктором Вембаньямою, просто силу його ось тут бере і рахуночок зрівнює. В наступному володінні Віктор відповідає данком, так причому наче кошик якийсь іграшковий, Сан-Антоніо знову в лідерах. Далі Девін Васел набирає очки у проході, у нього сьогодні двадцять вісім. Далі Вембаньяма проти Валанчунаса один на один. І тут Валанчунас його тягає за руки, але це не допомагає. Вембі набирає сьогодні шістнадцять очок, чотирнадцять підбирань, сім асистів, три блокшоти і два перехоплення. Ось якраз у третій чверті після його перехоплення Джеремі Сохан додає. Сохан — це такий собі Бейбі Родман і за зачіскою, і за статистикою, у нього п'ятнадцять очок, шістнадцять підбирань. Але при цьому Сан-Антоніо допускає сьогодні вісімнадцять втрат за цей поєдинок і, звісно, дозволяють Пеліканам підібратись вже дуже і дуже близько. Сі Джей Макколум насипає сьогодні двадцять один point. І рахунок у нас рівний за дві хвилини до кінця. Сан-Антоніо відбиваються. Тре Джонс робить плюс два для шпор. Далі тридцять секунд залишається. Макколум шукає продовження атаки. Інгрем, чудова передачка на Зайона. Той хоч рахунок і скорочує, але все одно Сан-Антоніо попереду на плюс один. Тре Джонс не влучає з-під кошика. І підбирання залишається за пеліканами. Зайон у транзиції. Бачить позаду Вембаньяму, але по високій траєкторії відправляє м'яч у кошик. Зайон набирає тридцять три очки, вісім підбирань, реалізуючи п'ятдесят сім відсотків з гри, але останні секунди залишаються за Сан-Антоніо. Вони програють мінус один, Вембаньяма є відкритий у фарбі, але Васел сам кидає і не влучає. Він не побачив Вембаньяму, і пеліканам навіть трошки у кінцівці пощастило. Зайон, ви із Віктором Вембаньямою, очевидно, гравці, які дуже по-різному грають в баскетбол, але наскільки, наскільки ти можеш його оцінити і чи задумався ти над тим, що ваше протистояння – це, можливо, протистояння на наступні кілька років?
Basketball in many different ways, the style of play, the way he just play both offense and defense. What, what do you think about his game overall? Have you thought about how you guys could be going on for a long time between you two?
А, ви знаєте, я вважаю, що Вік неймовірно особливий гравець.
Victor, very special player. Uh, we were just talking about in the locker room how he's a dude that can get two or three defensive player of the years.
Ми щойно з пацанами в роздягалці сиділи і говорили, що він може виграти найкращого захисника два-три роки поспіль.
So I don't want to put no limit on him, but he can get defensive player of the years and M V Ps.
І знову ж таки, не хочу його обмежувати, бо він може вигравати як захисника року, так і ем ві пі.
Uh, 'cause that we haven't seen nothing like that.
Ну і баскетбол ніколи не бачив такого гравця, бачив схожого, але такого точно ні.
We've seen things close, but not like that. I mean, he's an amazing player, and I think especially Pop over there, he's gonna feed him well.
Ну і враховуючи, що тренером Спьорс є Грег Попович, думаю, що він ще й розвиватись буде добре. Слухай, от в тій останній транзиції ти сказав, що бачив, що Вембаньяма біжить позаду, як ти його бачив, чи ти завжди дивишся?
You said you were aware where he was on that last play. Are you kind of looking behind you, sneaking a peek, or 'cause he came from behind, didn't he? Oh, yeah.
А, ну так, так, звісно, ти, в принципі, завжди маєш плюс-мінус знати, де хто знаходиться.
Uh, I mean, you, you gotta be aware of stuff like that. I mean, like I said, he got a block shot on me two plays before, and I thought I had the layup.
А щодо Віктора, то буквально там, може, два-три володіння до того він мене смачно так заблокував, тому я був вимушений знати, де він знаходиться.
So, I mean, in a situation like that, I just gotta be aware where everybody's at.
Бандо, я ж на цьому дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!